Жив собі Іван на світі, а в того Івана непутяща була жінка, шлялась з ким попало. Десять літ прожив із неї в злагоді та мирі і застав недавно з іншим у своїй квартирі. Ні до чого вже Івану немає охоти, ще й начальник заїдає вижену з роботи. І подумав небарака, ну його все к бісу, взяв вірьовку і подибав вішатись до лісу. В тому лісі він зустрівся з бабою Ягою, що змітала біля хатки попіл кочергою. Ти чого? Спитала баба, ото тут блукаєш. Може, ягід захотілось, чи грибків шукаєш? А Іван махнув на неї, мов на поторочу, і сказав: шукаю гілку, вішатися хочу. Жінка в мене загуляла, бахуряку має, ще й начальник із роботи вигнать обіцяє. Іди сюди, сказала баба, нахилися, сину, я у тебе із чуприни вирву волосину. Смиконула й прошепотіла: згинь ти, лобуряка, хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка. Потім вирвала з чуприни другу волосину, поплювала і сказала: заспокойся, сину, полетить і твій начальник, вигонять лихого. Ти начальником на службі будеш замість нього. Поклонився Іван низенько, радий донестями. Я не знаю, як, бабусю, й розплачуся з вами. Ви ж мені життя вернули, може, грошей дати? Ні, сказала баба гордо, підемо до хати. Проведеш сьогодні нічку, голубе, зі мною. Точно так, як бахуряка з жінкою твоєю. Бо інакше по-старому можу все оставить. Бахур буде жить на світі, а начальник править. Подивився Іван з-під лоба на ягу горбату, покрутив сердега носом та й побрів у хату. Прокинувшись, підхопився, мов із переляку. Піду гляну, як ховати будуть бахуряку, як начальника лихого витурять у спину, та й ключі від кабінету заберу у нього. Не успів він до порога двох ступити кроків, як сказала йому баба: скільки ж тобі років? Ой, бабусю, вже чимало. Ось у цей вівторок буде в мене кругла дата, виповниться сорок. І сказала хитра баба: сорок літ на носі, а ти віриш недотепа в казочки ще й досі. Надивився в телевізор всяких Кашпіровських, Руцька, Глобу, Серафиму, Чумаків московських. Так знай, дурню, що це хата лісова сторожка, а я при ній сторожиха, і звуть мене Явдошка.
А вам лапшу недотепам вішали на вуха. Через це у ваших мізках отака розруха.